Це канал Ринги світу і свіжі новини боксу. Насувається великий бій у надважкій вазі Деніел Дюбуа проти чемпіона Фабіо Вордлі. Є обнадійлива інформація інсайдерів про ще два довгоочікуваних поєдинки в боксі. В одному з них замішані українці. Олександр Усик зробив гучний анонс, проти кого планує битись триразовий абсолютний чемпіон. Несподіваний виклик для Мозеса Ітауми. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож лупи Іваном по вподобайці, підписці та поїхали! Цього тижня анонсували одразу кілька мегафайтів. Десь вже є офіційне підтвердження, десь був злив інсайдерів, та в будь-якому випадку фанати будуть у виграші. В першу чергу слід відзначити титульний бій у надважкій вазі. Чемпіон світу по версії WBO Фабіо Вордлі перший захист титулу проведе проти колишнього чемпіона світу співвітчизника Деніела Дюбуа. Бій Вордлі Дюбуа, як повідомляють джерела Ring Magazine, відбудеться 9 травня у Манчестері. За минулий рік Фабіо Вордлі провів два поєдинки. Спочатку влітку летів за очками Джастісу Хуні, але зловив австралійця своєю правицею у 10-му раунді – нокаут. А в листопаді бився з тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером і знову програвав за очками, поки не замісив фаворита до відмашки в 11-му раунді. Згодом Олександр Усик відмовився від титулу, щоб не проводити обов'язковий захист, і британця підвищили у статусі до повноцінного чемпіона світу по версії WBO. Що стосується Деніела Дюбуа, то він у 2025-му виступив лише один раз. У липні в бою за звання абсолютного чемпіона надважкій вазі був нокаутований Олександром Усиком. Таким чином Деніел втратив титул IBF, який завоював завдяки яскравій перемозі над Ентоні Джошуа у вересні 24-го. Мої враження від такої новини – це дуже круто. Відверто скажу, несподіване рішення від Френка Уоррена звести Вордлі з Дюбуа вже на даному етапі, адже після важкої поразки у реванші Усику для Деніела напрошувався більш легкий бій, щоб знову відчути впевненість у власних силах. Але якщо вже так вирішили, то значить на це є свої причини. А нам, як вболівальникам, від цього тільки плюс. Реально дуже крутий бій двох нокаутерів. До речі, кращий боксер сьогодення, дворазовий абсолютний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик теж приготував великий анонс. Ну, точніше, поки що це анонс анонсу.
Hello guys, waiting my next fight.
Привіт, друзі! Готуємо мій наступний бій.
Big news coming soon.
Скоро будуть великі новини, не пропустіть і будьте поруч.
Don't miss it. Give me fire and stay close.
Крім того, Олександр у своєму телеграм-каналі пограв в інтерактивність з вболівальниками. Він зробив опитування, де читачі могли обрати найбільш бажаного опонента. Серед запропонованих Усиком варіантів було 4 прізвища. Це колишній чемпіон світу Енді Руїс, якого джерела називають найбільш вірогідним опонентом Олександра. Це чемпіон світу по версії WBO Фабіо Вордлі, небитий німецький Курт Агіт Кабаєл та ще один колишній чемпіон Джозеф Паркер.
На момент монтажу цього ролика з мінімальним відривом серед вболівальників лідирував Фабіо Вордлі – 29%. Наступний йшов Агіт Кабаєл і Джозеф Паркер, в той час як Енді Руїс набрав лише 19% голосів. До речі, якщо хочете побачити більш детальний розбір імен з цього опитування, то напишіть про це в коментарях. Зроблю окреме відео, де розберемось, які реально шанси на кожен з цих поєдинків. По інформації джерел того ж Ring Magazine, на цьому тижні мають офіційно оголосити багатостраждальний, але дуже очікуваний бій в першій середній вазі між Джароном Еннісом і Вьорджилом Ортісом. Енніс – колишній чемпіон і лідер напівсередньої ваги. В кінці минулого року він дебютував в категорії до 70 кг, не помітивши Уїсму Ліму. Анголець був анігільований менше ніж за раунд. В напівсередній вазі Джарен двічі зустрічався з нашим Кареном Чухаджяном, і без перебільшення поєдинки з українцем були найскладнішими в кар'єрі Енніса. Обидва рази Джарен перемагав розгромним рішенням суддів, але записки не до кінця передають перебіг подій в ринзі. Вьорджил Ортіс – один з найвідоміших представників першої середньої ваги. В його активі кращий бій 2024 року і мінімальна перемога над нашим Сергієм Богачуком, а також тріумфи над Ісраїлом Мадрімовим і Еріксоном Лубіном. Після перемоги Ортіса над Лубіном у другому раунді Енніс піднявся до нього на ринг, і з того моменту почались активні розмови про їх очний поєдинок. Правда, перемовний процес забуксував із-за телевізійно-промоутерських розкладів. Ортіс навіть подав в суд на свого промоутера Оскара Делахою, обвинувативши того у тому, що він втіхую зливає такий бій. Якщо такий поєдинок все ж оголосять, то це буде цікаво. Для мене явним фаворитом буде Енніс, але стилістично бій має деякі передумови не скатитися у відвертий місматч. Вьорджил може здивувати. Ще одним великим інсайдом Ring Magazine стала новина про угоду по поєдинку колишніх чемпіонів світу Тіма Цзю і Еррола Спенса. Очікується, що такий бій відбудеться влітку в Далласі, США. Все йшло до того, що ці хлопці зустрінуться ще у 2024-му. Та Тім Цзю конкурентно програв Себастьяну Фундорі, і його кар'єра поступово пішла під відкіс. Вже в наступному поєдинку його хлопнув Бахрам Муртазалієв, а пізніше він знову поступився у реванші довгов'язому Фундорі. Що стосується Спенса, то він не виступає з 2023-го, коли в бою за абсолют у вельтервейті несподівано був без шансів декласований Теренсом Кроуфордом. Це бій з тієї категорії, коли всі прогнози пальцем в небо. Цзю переживає не кращі часи, але Спенс не виступав 3 роки і незрозуміло, в якому моральному і фізичному стані він повернеться у ринг. Та до бою може і не дійти, адже очікується, що Цзю проведе проміжний бій у квітні в Австралії. Навряд чи суперник буде топовим, але ж це Тім Цзю, з ним не можна бути впевненим ні в чому.
І від дійсно крутих поєдинків до відвертого крінжу. Там у Мозеса Ітауми накльовується відомий опонент. Ну як накльовується? Напрошується на нокаут за пару-тройки фунтів стерлінгів. Виклик британському феномену кидає Let's Go Champ Шеннон Бріггс. Я хочу битися з Мозесом Ітаумою. Послухайте, Англія мій другий дім. Я справді люблю цю країну. Мені тут добре. Завжди казав, що якби мені довелось покинути Америку, то відправився б у Англію. Сподіваюсь, відновлю свою кар'єру у Великобританії. 54-річний Шеннон Бріггс не виступає вже майже 10 років. Останній бій він провів у 2016-му, зупинивши якогось джорнімена вже у стартовому раунді. В принципі, саме цим і займався Бріггс в період з 10 по 16 роки, коли навіщось вирішив продовжити кар'єру після нищівної поразки в титульному поєдинку Віталію Кличко, після якої ледь викарабкався з реанімації. Найкраще, що може зробити в цій ситуації Мозес Ітаума, це дати Бріггсу те, що він хоче – сотку баксів і по морді десь у пабі. Інакше від цього надокучливого персонажа не позбутися. Шеннон Бріггс ще той любитель трештоку, який в його виконанні є лютою крінжою. Олди мають пам'ятати його витівки з братами Кличко і тероризування Володимира. До речі, якщо хочете побачити окреме відео про методи Let's Go Champa і те, якими наслідками це закінчується, пишіть в коментарях. Це буде весела ностальгія. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!